А ось такі факти, уявляєш собі, скільки пристрастей існувало довкола цього документу, і він фізично достатньо невеликий, це кілька аркушів паперу, друзі, але яка вага, слухайте. Є різні версії першої у світі Конституції, розробленої українцями. Всі вони, як ви почули, розкидані світом, але...
Просто зараз у нас буде можливість побачити, як виглядає Конституція Пилипа Орлика у студії першого шоу. І у цьому нам допоможе наш гість, голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов.
Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України. Професійне кредо – копії рятують архіви. Після перемоги мріє відіспатися. Ранок розпочинає зі склянки води та планування дня.
Отже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви до нас прийшли не з пустими руками. Розповідайте, що у вас тут на столі і що ми зараз можемо побачити.
Ну, власне кажучи, я отримав дозвіл від директора історичного архіву.
Так.
І сьогодні ми можемо представити в прямому ефірі. Це засвідчена копія латинської редакції Конституції Пилипа Орлика, яку я безпосередньо привіз в травні зі Стокгольму в рамках свого візиту.
Боже.
Є лист безпосередньо директора Національного архіву Швеції Карін Естром Іко, що це дійсно засвідчена копія.
Це та копія, яка в Софії виставлялася?
Так, саме ця копія.
Боже, друзі, за що я люблю свою роботу? Яніно, я тобі зізнаюся зараз просто в ефірі, це був такий камінг-аут. Я не дійшов до Софії Київської, коли там виставлялася ця Конституція. І, Боже, дякую, ось вона.
У нас є можливість зараз все це побачити. І не знаю, чи можна доторкнутися, тому що мені здається, що зараз...
Руки.
Так, я боюся <laughs> доторкнутися до історії. Це не...
Безпосередньо це титульний аркуш латинської редакції, та, яка зберігається, оригінал якої зберігається в Національному архіві Швеції, та, яка рік тому була презентована в Україні. До речі, це не перша копія, яка потрапила в Україну. Тобто, як мінімум тричі Швеція вже передавала для українського народу копії,
А скільки їх взагалі?
І де вони?
але вони чомусь осіли в Конституційному суді, в Верховній Раді і в Офісі президента. І саме для українських архівів офіційно от в цьому році передано. Це значить, що це можливість всім громадянам в читальному залі, наприклад, отримати цю справу. Безпосередньо відповідно до нашого законодавства цю засвідчену копію ми внесли до складу Національного архівного фонду, тобто це вже наша культурна спадщина.
Можна потриматися?
Так, звісно, будь ласка.
Так, і
Я без білих рукавичок, але, друзі, ось вона, реліквія, звісно, копія. Але, чесно, мене так всередині аж трошечки підтрушує.
серце тьохкає.
Подивись на цю каліграфію.
Я бачу, але от мені цікаво, яка це мова і що все це от Означає, розкажіть, бо...
Ну, це латина, це, до речі, скорочена редакція, да, тобто це затверджена умови договору гетьмана і війська Запорозького.
Так. Угу.
Це та редакція, яка зберігається в Національному архіві Швеції. І, до речі, коли...
Чому у Швеції, чому у Москві? Що відбувалося з цим документом?
Знаєте, наші громадяни дуже вимогливі. Коли ми опублікували новину, що привезли копію, звісно, прокоментували, чому не повернули оригінал.
Ага, ну звісно ж.
Да. Але от маємо чотири редакції, але, в принципі, два місця зберігання. Це Російський державний архів давніх актів, староукраїнська редакція, і латинська редакція в Національному архіві Швеції. Якщо говоримо про латинську редакцію, це формально юридично, з точки зору архівознавства і взагалі етики, це документ насправді культурної спадщини Швеції.
Угу.
Тому що це документ, який, скоріше за все, до речі, написав особисто Пилип Орлик, і він подав протектору, шведському королю Карлу XII цей документ. І цей документ історично зберігався в похідній канцелярії шведського короля. І,
Я тут дозволю собі невеличку таку іронію, що культурна спадщина Швеції вже побувала в Офісі президента, в Конституційному, ну, копії теж окей, але нарешті це може побачити український народ в масі, публіка, яка цікавитиметься документом. Що цікаво про цей документ, ви знаєте, я колись міркував, спілкувався з істориками і що для себе з'ясував. Можливо, ви теж не замислювалися про це. Конституція Пилипа Орлика була написана тоді, коли у Пилипа Орлика не було території. Це був документ, який унормовував те, що Пилип Орлик з козаками, запорожцями тільки збирався здобути. І це фантастична абсолютно історія.
ну, <clears throat> власне кажучи, вони були на території Османської імперії.
От, власне.
І я спілкувався з моїми колегами зі Швеції. От ще раз хочу показати. До речі, я от для вас невеличкий презент приніс. Це ми зробили невеличкий наклад факсимільного видання. Це от вже можете читати.
Дивись, який кайф.
Так, дуже красива така книжечка.
І тут є, до речі, пам'ятка для читача з QR-кодом.
Угу.
Ви можете зайти на сайт історичного архіву, там будуть в онлайн всі редакції доступні для перегляду і все зрозуміло.
Можна навіть по QR-коду зайти. Більше інформації.
Так от, якщо подивитися на сам документ, ви бачите, він трохи такий забруднений. І навіть шведські архівісти вивчають через спеціальні дослідження, Який ґрунт там є.
Справжній, от як. Угу.
Тому що для них це теж дуже цікава історична загадка. Ну, я можу помилитися, але шведський король Карл XII в походах поза межами своєї держави перебував близько 13 років. Тобто вся ця канцелярія мандрувала за ним країнами Балтії, сучасними територіями Білорусі, в Росії, Україною, Османською імперією.
І це все за ним їздило, мандрувало.
Потім він дуже так складно повертався до Швеції через низку європейських країн, продовжив, це ж все під час Північної війни.
Тут дивіться, що цікаво. Одразу перший пункт Конституції «Релігіонем та-та-та-та-та ортодоксія орієнталія конфесіоніс». Тобто першим пунктом Конституції затверджується віра, яку сповідуватиме Україна, українська держава, і це православна віра Східної церкви.
Православна. Ну, критики можуть сказати, що там є певний наступ на іудейську віру, на католицьку. Але дивіться, коли ми говоримо про історичний документ і критику історичного джерела, ми маємо дотримуватись принципу історизму, ті умови, ну, загально, да, які були тоді.
За існуючих умов.
А чи існують легенди, міфи от, стосовно Конституції Пилипа Орлика, можливо, маніпуляції якісь, якщо відомо?
Ну, я, знаєте, не по легендам, я все ж таки архівіст і історик. Тут інший момент, що я хотів би підкреслити.
Ви спростовуєте все це, насправді. Чи було щось із того, що пишуть легенди?
Ну, та є дискусії, чи можна це назвати конституцією, чи не конституцією, в сучасному розумінні цього слова. Очевидно, що це документ, який відображає становлення конституціоналізму в Україні в той час.
Та і в Європі, напевне, теж.
В Європі теж, наскільки це демократично, чи наскільки це, в принципі, договір, який говорить про певну конституційну монархію навіть, а не лише демократичний устрій, тому що, наприклад, гетьман затверджувався пожиттєво. Але це, знаєте, така дискусія суто професійна.
Сам Орлик. Я вже читав, зараз, знаєте, багато фейків таких історикоподібних гуляє в інтернеті. Я вже читав, що Орлик читав лекції латиною в Сорбонні, що він там, господи, не знаю, мало не алхіміком був і ну тільки Бога за бороду не тримав. Гетьман Пилип Орлик. Хто він з точки зору історика?
Ну, це гетьман у вигнанні. На жаль, були спроби закріпитися в правобережній Україні після ухвалення Конституції, про це говорилося, да, але, в принципі, не знайшов такої підтримки загальної українського населення, і його активності, в першу чергу, відомі як за кордоном. Але про його освіченість, я думаю, тут сумнівів нема, тому що, дивіться, ми повертаємось до безпосередньо документів.
Реально був освіченим чоловіком дуже, так?
Тобто латинську версію, оцю редакцію написав він, скоріше за все.
Щодо староукраїнської, там безпосередньо є його підпис, той, що зберігається в Росії. І, до речі, от про цей примірник, оцей примірник якраз має бути повернутий в Україні.
Той, що в Росії нині знаходиться.
Тому що, дивіться, це дві редакції. Одну латинську Пилип Орлик направив протектору, тобто є адресат, куди він направляв, і він там і зберігся.
Угу.
Староукраїнська версія створювалась безпосередньо для українського війська, українського населення.
Пане Анатолію, ми перепрошуємо, у нас не так багато часу, але хочеться ще запитати, от звичайним простим українцям, чи можуть вони відвідати, хоча б доторкнутися онлайн, я не знаю, прочитати, побачити Конституцію, так?
Куди йти, щоб це побачити?
Так.
Є вона доступна онлайн на сайті Центрального державного історичного архіву міста Київ, де зберігається безпосередньо цей паперовий варіант. Є відео, яке ви демонстрували, це зробили наші шведські колеги-архівісти, можна подивитися, і у них на сайті теж онлайн-ресурс. Тобто,
А отак ручками, як ми сьогодні, це тільки нам?
Тільки ми.
чому? Ну, дивіться, наші правила архівні говорять, що якщо є копія, достатньо копії.
Угу.
Але якщо вам потрібно для якоїсь мети отримати, то за дозволом директора архіву можна в читальний зал отримати безпосередньо паперовий носій.
Угу. Да, дуже вам дякуємо.
Я б боявся навіть доторкнутися до цих сторінок, якщо чесно, але це крута насправді історія, мене вона аж підносить, погодься, правда?
Так.
Дякуємо вам за оце, це навіть не радість, не задоволення, справді за це піднесення, за доторк до української історії, за таїну становлення нашої державності, конституційного, взагалі, історії конституціоналізму, я вимовив це слово, бачите, молодець зранку, цілої Європи.
Дуже вам дякуємо. Це дуже дякую. Клас. Угу.
Голова Державного архіву України Анатолій Хромов гостював у нас, а далі...